Вітаю, давай разом промовимо ранкове привітання.
Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем сонцем ми вітатись і до друзів посміхатись.
Сьогодні ми познайомимось з свійськими птахами. Їх ще називають домашніми. Домашніми їх називають тому, що вони живуть поруч з людиною, яка піклується про них, будує житло, годує їх. А птахи приносять людині за це користь, дають м'ясо, яйця, жир та пір'я. Живуть птахи у спеціальних будиночках, курниках або птахофермах. Птахи харчуються спеціальними кормами, а також вони полюбляють клювати зелену травичку. Давайте знайомитись. Це поважний тато півень, матуся курка та їх дитинча курчатко. Тато гусак, матуся гуска та їх дитинча гусенятко. Татусь качур, матуся качка та їх дитинча каченятко. Тато індик, матуся індичка та їх дитинча індиченя. Малята, сьогодні я пропоную вам зліпити маленьке каченя, але спочатку ми розімнемо наші пальчики. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають. Із гніздечка виглядають. Для роботи нам знадобиться пластилин, дощечка, стека. Спочатку пластилін жовтого кольору за допомогою стеки ділимо навпіл. Другу частину ділимо ще раз навпіл. Сама велика грудка пластиліну – це буде тулуб нашої пташки, менша частинка – голова, а ще дві менших – це будуть крильця. Робимо хвостик у великої кульки, двома пальчиками притискаємо і трішечки відтягуємо. Формуємо кульки між долоньок круговими рухами. З'єднуємо голівку та тулуб. З двох маленьких шматочків ми робимо крила.
А зараз зробимо очі з чорного пластиліну, а з червоного дзьобик. Ось таке каченя вийшло у мене. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!